Вітаю, друзі! Важко виступати сьогодні, бо, направду, у всіх дуже цікаві історії. Кожен вніс в нашу перемогу, в розбудову країни багато чого. Я хочу сьогодні вам поділитися своєю історією, яка почалась п'ять років тому, як ми тримаємо з українськими дітьми, з українськими родинами наш освітній фронт. Отже, уявіть собі, оперна співачка, молода красива дівчина з гарним голосом, костюми, сцена, квіти, прихильники, кожен день якісь нові репетиції. Ти, ну, ти себе відчуваєш просто королевою. Це все я була п'ять років тому. І, ну, в принципі, все добре, гарний чоловік, син на той час. Але, як казав пан Олександр, щось в тій консерваторії, видно, вчать. Бо я теж закінчила консерваторію, якась така підприємницька жилка весь час мені не давала спокою. Ну, я не була Монсеррат Кабальє чи Марія Каллас, е, на жаль, е, але така як перфекціоністка я була, то десь там, знаєте, е, перспектива співати в хорі третя з краю зліва в п'ятому ряду, ну, явно не для мене. Бо я люблю, щоб все вертілось, крутілось навколо мене, щось створювати, щось робити. І, власне, я була в пошуку чогось нового. І тут мені коліжанка каже, пам'ятаю, січень, холодно було, я в таких гарних мештах, ну, артистка має гарно виглядати. Каже, Надю, йдемо десь там на каву. Я думаю, та йдемо, коктейлі поп'ємо, ну, як дівчата ходять. Але каже, ні-ні-ні, йдемо на презентацію в УКУ, буде така дуже цікава подія. І на той час, направду, приїхала київська компанія SinGlobal, вони продавали франшизу, розбудовували освітній бізнес. Я настільки була вражена цією презентацією, бо двадцять три школи по Україні, потужна команда, дуже інноваційні підходи. І, в принципі, ну, колосальний був якийсь такий успіх після тої презентації. Пам'ятаю, приходжу додому до Михайла, а, а така вся на емоціях, кажу, Михайло, ти знаєш, давай відкриємо школу. Він каже, Надю, ну де ти і школа, ну ти співаєш. У мене двадцять років досвіду в бізнесі, я в будівництві, в мене купа всього об'єктів, ну, ну де, де, де школа? Ну, але в мене він чоловік розумний, не, не втрачає можливостей і каже, ти знаєш, це от як наш перон, їде поїзд, і це наш шанс. Ну, ми порадилися, вгадайте, скільки приймали рішення, аж один день. І поїхали до Києва підписувати угоду і проходити навчання для вчителів. Що гарно дуже було тоді, направду, що вчили нас, менторили, розказували про різні підходи, ми мали такий півроку процес навчання, але я так ще мости не палила і пам'ятаю, що в оперному було якраз прослуховування ще на одну роль.
Е, і я собі так думаю, так, якщо мене на роль візьмуть, то ні, певно, не підемо в ту освіту, бо то щось таке незвідане, страшно. Ну, але мене не взяли, значить, думаю, все, то знак від Бога, йдемо в освіту. Ну і почались презентації, пошук приміщення, ремонти. Е, я направду переживала, чи батьки нам повірять, бо ну, зовсім школа ще не відома на ринку Львова. Але, ви знаєте, все пройшло успішно. Е, на перше вересня в нас було дев'яносто учнів, і ми відкрили свою першу локацію на вулиці Зелена. Щодо команди вчителів теж було непросто, бо е, ми ж не освітяни, е, треба було мати потужну команду, вона все-таки вирішує все. І перші презентації ми проводили в парку, бо теж не було ще приміщення, але і це наших вчителів інноваційних не злякало, тому вже першого вересня було тридцять вчителів, які розпочали нашу справу. Перший рік був успішний, відкрили наступну локацію, відкрили дитячий садочок, кількість дітей зросла до двохсот п'ятдесяти. Виклики, звісно, були, але ну, перший такий серйозний виклик – це був все-таки ковід. Ну, ті вчительки, які молодші, звісно, вони зуми, шмуми, це все дуже швидко. І трошки пані вже були, які з досвідом, то ми так тренувалися дня три, певно. Але я така маю таку рису, кажу, нічого страшного, не вийдете завтра в Zoom, вийдете післязавтра в Zoom. Ну не вийдете післязавтра, ну то якось та й вийдете. І слава Богу, першим таким нашим е, на той час викликом було те, дати соціалізацію дітям, бо вони всі сиділи вдома, тому ми з ними і круасани пекли, і такоси робили, і, і писанки онлайн малювали, і випускний робили. Тобто нам це все вдалося. Далі успіх, третя локація, ще один садочок, вже близько п'ятсот дітей до війни. І от цей день, двадцять четвертого лютого, направду змінив багато і переоцінили ми різні цінності, і відчули, що той справою, якою ми займаємося, це не просто бізнес, та це й не є бізнес, це є дуже велика соціальна відповідальність, бо ти впливаєш на себе, на життя своїх працівників команди, ти впливаєш на дітей, на їхні шкільні родини домашні. І нам дуже важливо було в той час, власне, зберегти ту точку стабільності, що попри те, що двадцять четвертого лютого ніхто не знає, що буде далі, куди їхати, що робити, взагалі як це все буде, чи два-три тижні, чи два-три роки. Але ми були тим острівком безпеки, які дали можливість дітям відчувати землю під ногами. І ви знаєте, ми дуже багато проєктів в час війни запустили. Наша шкільна кухня працювала е, на волонтерських засадах, батьки звозили продукти, долучалися усі, ми годували і внутрішньо переміщених осіб, і Т Р О, і в шпиталі возили. Е, також ми запустили безкоштовні уроки для всіх діток, бажаючих, наш освітній фронт. Проводили уроки моно без кордону, вчили українською українців. Але найцінніше, що нам за цей двадцять другий рік, завершення цього навчального року, це минулого тижня в нас був перший випускний, і одинадцятикласники сказали: Ми настільки вдячні школі, що двадцять четвертого числа всі бігають, не знають, що робити, а в нас математика. І ця математика дала їм можливість відчути, що все якось буде, що ми це подолаємо, переможемо. І навіть потім, коли вони були далеко за кордоном, в різних країнах, не маючи друзів, знайомих, вони так чекали того зуму, бо там рідні люди, які підтримають, які допоможуть. В час війни ми також втратили локацію, бо мали школу біля аеропорту, там досі зачинено, стоять блокпости, але теж завдяки родинам, завдяки нашій команді ми знайшли сили і переїхали. І в нас знову навчається п'ятсот дітей, працює сто двадцять вчителів. Тому я бажаю всім вам ризикувати, шукати свою справу життя, не боятися змін, впливати на себе, на своє оточення, бажати більшого, мріяти про більше, і ми обов'язково будемо мати все і переможемо. Тому дякую, тримаємо освітній фронт.